Програма «Обласна рада. Позиція і дія» продовжує ефір обласного телебачення «Галичина». Я вітаю всіх наших телеглядачів і представляю гостя студії. Це Назарій Іванів, депутат Івано-Франківської обласної ради від партії Всеукраїнське об'єднання «Платформа громад», голова постійної комісії з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю, слава Ісусу Христу, доброго вечора, шановні телеглядачі і ви, шановна пані Юлія.
Слава навіки. Давайте розпочнемо нашу розмову, власне, з підготовки до сесії обласної ради, яка відбудеться вже ближчими днями. Розкажіть, будь ласка, наскільки ви знаєте про порядок денний, які питання будуть пріоритетними?
Так, звичайно, знаю про порядок денний, оскільки сьогодні відбулося засідання президії Івано-Франківської обласної ради. До розгляду на президії було винесено 35 питань і вже безпосередньо під час самого засідання президії внесено ще 15 питань. Сам порядок денний з порядку денного можна сформувати таких кілька блоків. Це, звичайно, питання про внесення змін до обласного бюджету. Зокрема, ми приймаємо субвенцію з державного бюджету для придбання обладнання для нової української школи, сума понад 70 мільйонів гривень. Також обладнання для викладання предмету захисту України понад 96 мільйонів гривень. Це що стосується бюджету. Крім того, є блок питань призначень. Це наші установи Івано-Франківської обласної ради. Там є ряд керівників, які довший час виконували обов'язки, а згідно норм нашого регламенту виконувати обов'язки керівник може не довше, ніж півроку. Звичайно, що є деякі порушення, тому маємо на меті врегулювати ці норми. Також є блок програм Івано-Франківської обласної ради. Крім того, є такі, з однієї сторони, два болючі питання. Це одне питання ліквідації закладу в Тлумачі, як ми звикли називати Тлумацький інтернат, а також Надвірнянський будинок дитини. Ну, це наша обласна установа, яка знаходиться в Надвірній, приєднання до нашого обласного центру паліативної допомоги. В даній ситуації структура не ліквідовується, а приєднується, тобто реорганізація шляхом приєднання до обласної установи. Відповідно, будинок дитини буде функціонувати вже як заклад паліативної допомоги в місті Надвірна. Тобто в загальному буде 50 питань порядку денного. Сьогодні всі ці питання затверджені до розгляду на сесії, яка відбудеться ближчими днями. Ну і, відповідно, будемо розглядати ці питання вже в сесійній залі.
Ну, власне, ви згадали про питання бюджету. Вже закінчився третій квартал цього року. Яку ви маєте інформацію щодо бюджетних показників і наскільки вони виправдовують ті очікування, які були на початку року?
Так, дійсно, маємо вже підсумки за 9 місяців 2024 року. Динаміка є позитивною, проте не для всіх громад. Ми знаємо, що є 62 територіальні громади, і 62 територіальних громад 49 виконали свої бюджети, перевиконали на суму 290 мільйонів гривень. 13 територіальних громад, я тут маю перед собою матеріали, на жаль, не виконали свої бюджети. Це Коломийська на 64 мільйони гривень, Калуська 14 мільйонів, Ворохтянська 14 мільйонів, Вигодська 4 мільйони, Лисецька 3 мільйони, Яремчанська та Обертинська понад 2 мільйони гривень, Отинійська, Брошнів-Осадська і Переріслянська також не виконали, на жаль, свої бюджети на суму понад 1 мільйон гривень. Також обласний бюджет перевиконання маємо в сумі 22 мільйони гривень. Якщо ці плюси доєднати до мінусів, то в загальному цифра виходить позитивною. Сума перевиконання бюджету Івано-Франківської області складає понад 205 мільйонів гривень. Позитивна є динаміка. Сподіваюся, що така динаміка буде триматися і до завершення поточного року, і ми наш бюджет 2014 закінчимо без заборгованості захищених статей, а навпаки будемо, так би мовити, в плюсі. Тут хочу подякувати, звичайно, що нашим Збройним силам України, і які дають змогу працювати, і платникам податків, які своєчасно сплатили відповідні податкові платежі до різних рівнів бюджету.
Якщо говорити про громади, то чуємо, що такі багато, скажімо так, закликів, навіть я б сказала, що громади багато в чому б'ють на сполох, то мова йде про ініціативу уряду забрати ще 4% ПДФО. Це записано в проєкті бюджету на наступний рік. Як ви розцінюєте такі ініціативи і наскільки вони вплинуть, власне, на місцеве самоврядування?
Ну, перш за все хочу сказати, що я працюю в органах місцевого самоврядування ще починаючи з 2010 року, тобто ось уже близько 15 років, і завжди відстоював інтереси органів місцевого самоврядування. І в даній ситуації також відстоюю інтереси територіальних громад. Обґрунтую. Хочу нагадати, що з жовтня 2023 року вже була застосована норма вилучення військового податку з доходів фізичних осіб до державного бюджету. Тобто місцеві бюджети, це бюджети територіальних громад, це обласний бюджет, починаючи з жовтня 2023 року, ну і по сьогодні, і надалі не отримує військовий ПДФО. Якщо підсумувати в порівнянні з 2023 роком, то в поточному 2024 році ми недоотримуємо суму близько 2 мільярдів гривень. Попри це, як обласний бюджет, так і бюджети територіальних громад, розуміючи відповідальність за територіальну цілісність держави, за перемогу України над одвічним ворогом, сума коштів, яка виділена з обласного і з бюджетів територіальних громад, сумарно складає понад 1 мільярд гривень. Тобто, незважаючи на те, що не отримали 2 мільярди гривень, які отримували раніше, все одно з місцевих бюджетів ще додатково 1 мільярд гривень виділяється. Виділився. Що Стосується 4% податку з доходів фізичних осіб, то ми пам'ятаємо, що ці 4% були додатково спрямовані з державного бюджету до бюджетів територіальних громад для сталого проходження опалювального сезону 21, 22, 23, 24 роки. Відповідно, зараз уже, так як ви сказали, в проєкті бюджету на 2025 рік прописана норма вилучення цих 4% податку з доходів фізичних осіб. Ну, і я вже проаналізував, скільки це складе. Якщо порівняти з 2024 роком, який ми маємо надходження, і те, що ми будемо мати у 2025 році, то сумарно ми знову ж таки недоотримуємо суму понад 350 мільйонів гривень. Якщо додати військовий ПДФО, плюс оцих 4% ПДФО, про які ми сказали, то у 2025 році місцеві бюджети, тобто бюджети територіальних громад, обласний бюджет сумарно не отримують 2,5 мільярди гривень. При бюджеті Івано-Франківської області 11,5 мільярдів гривень. Тобто це буде недоотримання надходжень до місцевих бюджетів близько 20%. На мою думку, це такий, звичайно, кричущий факт, тому що я думаю, що багато територіальних громад, ну, можливо, більшість, напевно, що не зможуть виконати свої бюджети при тих планових показниках, які вони закладали цьогоріч. Очевидно, їм потрібно переглядати свої бюджети, вже виходячи з цієї норми, що не будуть ці 4% отримувати, і виходити з цієї ситуації, яка складається.
Як ви гадаєте, це вже можна приймати як доконаний факт, чи можливо все ж таки місцевому самоврядуванню вдасться відстояти свої інтереси?
Ми розуміємо ту ситуацію, яку ми маємо в державному бюджеті. Я думаю, що це доконаний факт. Звичайно, що органи місцевого самоврядування звертаються до депутатів Верховної Ради, бо, так би мовити, остаточне рішення буде прийнято в сесійній залі Верховної Ради. Але, знову ж таки, потрібно розуміти ту ситуацію, яку ми маємо в цьому році. Тобто, до прикладу, коли приймали державний бюджет на 2024 рік, про суму в 500 мільярдів гривень, яка є, так би мовити, дефіцит державного бюджету, про цю суму знали всі на протязі цілого року. Але, на жаль, на протязі цілого року практично в цьому напрямку не здійснювалося ніяких дій урядом чи то Верховною Радою, а вже під занавісу, так би мовити, поточного бюджетного року от прийняли про підняття податків про яке десь було таке бурне обговорення, жваве обговорення на території нашої держави про історичне підняття податків. І тому я думаю, все ж таки, що ці 4% будуть вилучені, хоча я відстоюю позицію, щоб не забирали ці 4% з територіальних громад.
Якщо говорити, власне, про податки, про цей законопроект 11416-д, який ухвалила Верховна Рада, то, власне, як ви очікуєте, як це вплине на надходження і до місцевого, до державного бюджету, і загалом, як це вплине на економічну ситуацію в країні?
Загалом на економічну ситуацію. Ну, перш за все, хочу сказати про те, що я вже щойно казав, про те, що всі експерти в один голос, дозвольте застосую таке слово, кричали в один голос, потрібно робити вже щось, тому що близько року всі ми знали про те, що є, так би мовити, недоїмка державного бюджету в розмірі 500 мільярдів гривень. І потрібно було переглядати державний бюджет, можливо, скорочувати якісь програми. Також проведено було ряд зустрічей між бізнесом, представниками великого бізнесу, різних асоціацій, роботодавців, підприємців, з урядом, з представниками Верховної Ради. Відповідно, пропонувалося ряд заходів, які можна було застосувати, такий механізм дієвий щодо наповнення державного бюджету. Проте, як кажуть асоціації, про які я вище згадав, що уряд в жовтні поточного року вибрав найлегший для уряду шлях, але найважчий для представників білого бізнесу. Білий бізнес ми розуміємо, тобто є, за оцінками різних експертів, станом на сьогодні приблизно 60% бізнесу працює по білому, тобто офіційно сплачують податки, а 40% знаходиться в тіні. І от цей закон, який прийняли, я зараз детальніше розкажу, я думаю, що всі вже ознайомлені, але так виокремлю окремі статті. Представники білого бізнесу говорять про те, що є однозначно великі побоювання, що багато бізнесу перейде в тінь, тобто десь так оцінюють, що мінімум 10%. Тобто ми по факту будемо мати приблизно 50 на 50. 50% буде бізнесу працювати по білому, а 50% буде в тіні. Звичайно, вони не тільки казали проти, але й давали свої конструктивні пропозиції. Ну, одними із таких конструктивних пропозицій це була пропозиція щодо уряду, це боротьба з зарплатами в конвертах, це підняття рівня мінімальної заробітної плати із 8 тисяч гривень на значно більшу, та яка відповідає приблизно середній зарплаті по рівню держави. Також була пропозиція щодо перезавантаження митниці, зокрема боротьба з контрабандою, перезавантаження Бюро економічної безпеки. Також є такий факт, що великі підприємства дрібняться на велику кількість малих ФОПів з метою зменшення податкових платежів. Відповідно, представники великого бізнесу говорили про те, щоб уряд застосовував дієві механізми боротьби з такими фактами. Але, на жаль, як бачимо, ще одна була така дуже важлива пропозиція – підняття на 1-2% рівня ПДВ. Тобто, як говорили представники бізнес-асоціацій про те, що оце підняття ПДВ на рівень 1-2%, так би мовити, тонким шаром десь би розійшлося по території цілої держави, зокрема, ну, стосувалось би кожної людини, бо ціни піднялися би трішки на ті чи інші товари, ну, зокрема на всі, так? Але десь є така інформація з приводу побоювання президента, що буде високий рівень інфляції, відповідно, таку пропозицію відкинули. Щодо підняття самих податків, ми всі вже знаємо про те, що буде застосовано, перш за все, це з наших заробітних плат, з доходів громадян. Військовий збір був 1,5%, буде 5%. Крім того, з банківських установ, от, зокрема, цей податок буде застосовано ретроспективно, тобто банки функціонували на протязі цілого 2024 року і зараз буде застосована до них норма сплати податку з доходів з рівня 25% до рівня 50%. Також з 1 січня 2025 року вводиться підняття податку на прибуток для фінансових небанківських установ з 18 до 25%. Це такі організації, як LiqPay, NovaPay, Портмоне і таке інше. Тобто для них будуть підняті податки з нового року. Також стосується підняття податків для ФОПів. Перша, друга і четверта групи. Для них вводиться норма, крім того, що вони платили, так би мовити, ставки єдиного податку, крім того, вони ще будуть платити 10% від мінімальної заробітної плати, тобто станом на сьогодні це кожного місяця для них буде складати додатково по 800 гривень. Крім того, ФОПи третьої групи, досі вони платили 5% з свого доходу, ще додатково будуть платити 1% військового збору. Тобто, до прикладу, якщо вони заробляли на сьогодні 10 тисяч гривень за місяць, платили 500 гривень, будуть платити 600 гривень. Також змінюється оподаткування для автозаправочних станцій. Там є багато критеріїв, зокрема, береться до уваги відсоток продажу скрапленого газу до 50 чи понад 50%. Також береться до уваги, продає автозаправочна станція алкоголь чи тютюн. Відповідно, такі градації від 30 тисяч гривень до 80 тисяч гривень авансового платежу з прибутку.
Мається на увазі податку на прибуток. Тут є такий нюанс, що оці авансові платежі, які будуть сплачуватися автозаправочними станціями та інші податки, де будуть застосовуватися у вигляді авансових платежів, там є така цікава норма про те, що якщо вони не заробили таку кількість доходів, щоб по відношенню до авансового платежу доплачувати ще, або, наприклад, вони мали би заплатити менше, то їм ніхто, так би мовити, здачі давати не буде. Тобто і на наступний період переносити також не буде. Тобто вони вже заплатили і все, ця норма мінімальною, тобто може бути більша, але не меншою. Крім того, для тих установ чи підприємств, які займаються видобутком піску, щебню, каоліну, граніту, також буде застосовуватися норма не менше $5 за тонну. І також є, я вже щойно сказав про долари, а ще є така норма про сплати авансового платежу з прибутку обмінників. В залежності від їхнього місця розташування, сума таких авансових платежів буде складати від 200 до 700 євро. Там береться категорія відносно чисельності населення в місті, якому розміщено, чи поза населеним пунктом, чи у місті Києві, зато залежить, яка сума буде сплачуватися таким обмінним пунктом. І тут така також є цікава ситуація, що оці сплати для обмінників прив'язуються до курсу євро. Також важливим є той факт, що для військовослужбовців, для представників силових структур, які беруть участь, зокрема, в обороноздатності держави, для них залишився оцей відсоток 1,5% військового збіру незмінним. Тобто ця правка проголосована в сесійній залі Верховної Ради.
На вашу думку, такі заходи не допоможуть зменшити діру в бюджеті державному?
Дивіться, за оцінками Мінфіну передбачалося там значно більше, але вже станом на сьогодні ми, як знаємо, що було значно більше правок, але пройшла тільки невелика кількість з зареєстрованих в сесійній залі. До речі, було зареєстровано 13 блокуючих постанов у Верховній Раді, всі вони вже відхилені шляхом голосування. Відповідно, ближчими днями спікер парламенту підпише цей закон і, відповідно, вже буде потім переданий цей документ президенту України і, звичайно, очевидно, він буде підписаний і ближчим часом цей закон буде введений вже в дію, набуде чинності. Так? За оцінками Мінфіну, цього року такі додаткові платежі становитимуть для державного бюджету 27 мільярдів гривень. В наступному році ця сума складе додатково 107 мільярдів гривень. Ми Чуємо про те, що представники уряду чи Верховної Ради, на жаль, говорять про те, що це не останнє підняття податків, але це було історичним, тому що, як ми щойно почули, дуже багато податків переглянуто в сторону збільшення. І з однієї сторони це сумно, а з іншої сторони ми розуміємо, що ми маємо зараз надважливе питання – це збереження нашої держави і, звичайно, дай Боже, так і буде перемога над нашим одвічним ворогом.
Законопроект був проголосовано 10 жовтня, однак ті норми, які він вводить, вони набули чинності з 1 жовтня, ну, набудуть чинності, коли буде підписано. Власне, це вже вдруге ми маємо таку практику, коли закон має зворотню дію, фактично, хоча це і суперечить Конституції, і загалом нормам права. Як ви вважаєте взагалі, от наскільки ця тенденція вона є здоровою, правильною і до чого вона може призвести?
Думаю, що категорично є така тенденція нездоровою. Хочу наголосити, навіть таким цікавим є факт, що юридичний департамент Верховної Ради дав негативний висновок з приводу цього закону. Ну, зокрема, про те, що ви щойно сказали, що закон зворотньої дії немає, а тут, як ми бачимо, закон цей має норми залучення податку ретроспективно, тобто заднім числом. Так? Ну, зокрема, ми бачимо про те, що і прив'язка платежів є з прив'язкою до курсу євро. Знову ж таки, юридичний департамент Верховної Ради говорить про те, що нівелюється значення нашої грошової національної одиниці, такої як гривня. Ну, але незважаючи на те, знову ж таки, те, що я раніше казав, розуміючи відповідальність і те, що ми зараз маємо справу з нашим ворогом, розуміємо, що найбільше завдання – це зберегти нашу країну і здобути перемогу у цій одвічній боротьбі.
Ще одна така резонансна тема, теж пов'язана, власне, з податками, це тема бронювання. Знаємо, що уряд оголосив про призупинення бронювання, тому що вже маємо понад 1,5 мільйонів таких заброньованих осіб. Загалом, як ви бачите, наскільки ці процеси є прозорими і от економічне бронювання, про яке зараз говорять, наскільки це може бути виправданим кроком?
З однієї сторони, 1,5 мільйона звучить дуже голосно, тобто, що це дуже багато, але аналізуючи висновки експертів, Мінфіну і різних організацій, я хотів би так, щоб була зрозуміла ситуація, що для того, щоб ми належним чином підтримували наші Збройні Сили України, щоб вони мали все необхідне їм для боротьби з ворогом, потрібно, щоб в Україні було не менше, ніж 10 мільйонів офіційно працевлаштованих осіб.
Довідково ми втратили, починаючи з повномасштабного вторгнення нашого ворога, втратили понад 3,5 мільйони офіційно робочих місць. Це 30% нашої економіки. Це дуже, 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 дуже болісно для нашої України і, зокрема, економіки. Є такий гарний вислів, який я прочитав, і ми всі його, в принципі, розуміємо і підтримуємо, про те, що не може бути перемоги України без економіки і, відповідно, немає майбутнього економіки без перемоги України. Тобто тут потрібно шукати таку завжди золоту серединку. З однієї сторони, звичайно, потрібно, щоб на передовій були наші мужні воїни, щоб боронити і здобувати перемогу України. З іншої сторони, потрібно, щоб працювали люди в економіці, сплачували податки, функціонували підприємства і, відповідно, підтримували обороноздатність нашої України. Так от, станом на сьогоднішній день із тих 10 мільйонів потрібних офіційних працюючих ми маємо менше 8 мільйонів офіційно працевлаштованих осіб. Звичайно, що ми бачимо, що цього недостатньо, і ми маємо розуміти і знаємо всі, війна триває починаючи з 2014 року, а повномасштабне вторгнення з того часу минуло вже близько 3 років. Ми маємо розуміти, що ми на обороноздатність нашої держави можемо витрачати тільки власні кошти, а ті кошти, які ми отримуємо від наших партнерів, вони не йдуть на обороноздатність нашої держави. Так? То, відповідно, я, на мою думку, знову ж таки, те, що я сказав, потрібно якусь золоту серединку знайти. І економічне бронювання потрібно, і в той же час потрібно, щоб і були воїни на передовій. З приводу самого бронювання, ми знаємо, що є норма постанова Кабінету міністрів України, яка була прийнята у 2023 році. Зокрема, там є критерії, де підприємства, установи і організації могли чи можуть бути включені до переліку об'єктів критичної інфраструктури. Проте, от ця заява президента, про яку ви щойно сказали, відповідно відбулося засідання уряду і є протокол від 8 жовтня Кабінету міністрів України засідання, де призупинилося оцей процес включення об'єктів до переліку об'єктів критичної інфраструктури до 15 листопада. Відповідно, повноваження такі забрані в обласної державної адміністрації. На сьогоднішній день обласна державна адміністрація своїми розпорядженнями не може вносити ті чи інші підприємства, установи чи організації до переліку таких об'єктів критичної інфраструктури. Натомість такі повноваження збереглися за відповідними міністерствами. Я думаю, на мою думку, потрібно до цієї постанови Кабінету міністрів України врахувати ті норми, які пропонуються різними експертами, урядом, депутатами Верховної Ради. Я думаю, для того, щоб було прозоро, чітко і зрозуміло для всіх, потрібно ці норми врахувати в одному документі.
І щоб відповідно виконувалися ті чи інші умови, і було би чітко зрозуміло, хто може бути броньований, які категорії чи верстви населення, які мають сплачувати платежі, які виконувати умови, і тоді все буде чітко і ясно.
Ну, власне, напевно, щодо цього є найбільше нарікань, що процедура сама незрозуміла і перелік викликає іноді подив. Але якщо говорити про економічне бронювання, то, напевно, багато застережень є, що це може бути своєрідна форма відкупу, так? Тобто ті підприємства, які багатші, люди, підприємці, які багатші, вони можуть таким чином ніби легально відкупитися від мобілізації. Щодо цього, як ви бачите?
Ну, бачите, я вже казав вище. Тобто, з однієї сторони потрібно, щоб і наші воїни були на передовій, але з іншої сторони потрібно, щоб і люди працювали, тому що це два процеси, які взаємопов'язані. Тобто, знову ж таки, якщо всі поїдуть на передову і не буде економіки, і не буде тилу, то, відповідно, неможлива ця перемога, бо не буде підтримки всім необхідним Збройних сил України. Звичайно, що є хвиля невдоволень від наших воїнів про те, що дехто з воїнів, а є таких дуже багато, вже обороняють нашу державу велику кількість часу, тривалий термін, і, відповідно, мають бажання демобілізуватися, але проте десь до них не дослухаються. Ми бачимо такі випадки про те, що і є самовільне залишення частин. І, до речі, відносно цього випадку наші громадяни розділилися приблизно 50 на 50, одні підтримували, інші не зовсім. Дуже болюче питання, дуже воно така тонка грань, і, як я казав вище, завжди потрібно десь і в цих питаннях знайти золоту серединку.
Дякую. Дякую. На жаль, час програми добігає до кінця. Я нагадаю, що цими днями, найближчими днями відбудеться сесія обласної ради, за якою будемо спостерігати. І я бажаю вам продуктивної роботи і ухвалення рішень в консенсусі. Дуже дякую вам за розмову.
Дякую.
Назарій Іванів був гостем програми «Обласна рада. Позиція і дія». Залишайтеся з Галичиною, попереду ще багато цікавого, тож не перемикайте. Побачимося.
На все добре, з Богом.